Величезний привіт! Я рада вітати всіх, хто завітав на мій канал. І сьогодні разом пропоную приготувати ось такі неймовірно ароматні сирні мафіни. Готується все, як завжди, швидко, і замішуватиму тісто я звичайною ложкою. В миску я собі натерла вже 100 г сиру на крупній терці, додаю сюди одне яйце. Відразу сюди додаю сіль, цукор і я ще додаю сушений часник. Можна додати ще якихось спецій за бажанням. І буду додавати зелень. У мене це зелена цибуля, в мене вона, до речі, заморожена, додаю сюди. Зелень може бути абсолютно будь-яка, і все перемішаю. Далі я додаю 100 мг кефіру і додаю 3 столові ложки соняшникової олії. І знову ж таки все перемішую. І буду давати муку. Мука в мене вже просіяна, сюди ще додала вже розпушувач, по частинці буду додавати і буду замішувати тісто. Тісто готове, ось таку вона має консистенцію. Ну, напевно, густіше, аніж тісто для оладушок. Все можна готувати до випічки. Я розклала по формочкам, я, як завжди, використовую для кексів свої силіконові формочки, заповняю я їх приблизно на 2/3, і з моєї кількості продуктів у мене вийшло ось таких 6 мафінів. Буду відправляти у розігріту до 200 градусів духовку орієнтовно на 25 хвилин, але ж, звичайно, треба враховувати можливості своєї духовки. Мафіни у мене вже спеклись, ось такі рум'яні вони виходять, ще вони досить гарячі, але все-таки покажу, які виходять на розрізі. Ось такі дуже м'які, пухкі, ароматні, дуже смачні, готувати надзвичайно просто, швидко, тому за нагоди обов'язково раджу спробувати. А я всім хочу подякувати за увагу, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані, будемо готувати разом. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.